Привіт всім! Покажу сьогодні, що у нас на сьогоднішній день є в королятнику. Тут вже молодіж підростає. Так уже. Так, ну, видно трохи. Підросла. Підросли трохи. О. Тут вам покажу. Є маленькі. Ще знову там приводять, ті ще ростуть. Хтось ще в процесі думає, коли її там привезти. Нема чого думати. Треба працювати. О, бачите, як вже треба відлучати. Вже буду день-два буду, деяких навіть сьогодні відлучу. Покажу, як це все стає. Там звідти трошки добавилося там. Ще, ну є трохи, є. Є молодіжі, є. Будемо. Що я вам хочу сьогодні показати? Сьогодні я хочу відлучити ось від оцеї баришні тут одної. Да, від королички хочу відлучити. Хочу відлучити оцих малих, але хочу провести експеримент. Хочу заселити їх віддільно, від всіх віддільно, і посадити на віддільний корм. І кожен тиждень знімати корм ось до, ну корм який взяв, не буду казати. Да. Який взяв? Це мішок від, спеціально поставив від котячого корму. Щоб ви собі не думали. Да, посадю їх віддільно, зараз віса ми зважимо. Ми зважимо, щоб бачити, скільки їх, і будемо проводити експеримент, скільки буде прирост йти. Буде йти прирост. О, я вже підготовив зошит, підготовив, позаписував. Дивіться, є чорні, я в них на вухах зробив отакі помітки зробив на вухах. Ну, що такі хоче шкрабатися. Хоче балуватися, да, бачите, тут теж є. Є ліве вухо, є праве вухо. От беремо першого. Дивіться, вони привели, вона їх привела 31.01.25. Ну, вона вже злучена. 1.3 воно вже злучено. Тепер дивимося тебе. У нас тут що? Ліве вухо і праве, два вуха. Це він чорна мордочка. Чорна мордочка. Ставимо. Що в ньому? Кіло 100. Кіло 100. Два вуха.
Чорна мордочка, два вуха. От сьогодні, бачите, я вже зробив таку табличку. 1 100. 1 100. Поїхали далі. І отак я буду кожен тиждень буду вам показувати. І цей корм буде віддільний, бо корм я оцих остальних всіх кормлю своїм кормом. А тут так, а ну що ти? Так, оце вухо. Це виходить ліве вухо. Кіло. Це що у нас? Дивіться, є мордочка бабочкою. Понімаєте, що не повністю чорна, така бабочка ліве вухо. Бабочка ліве вухо. Один. Один. І ми попробуємо, зараз трошки ускорюся. І ми їх тут, це чорненький, в нього два вуха. Дивіться, кіло 300. Кіло 300. Чорний, два вуха. 1, 3. 1, 3. І ми побачимо. Так, це що у нас чорна мордочка? Це у нас ліве вухо. Чорна мордочка. Дивіться. Кіло 400. Кіло 400. Чорна мордочка 1, 4. Це ми посадимо їх на... А який корм, це ми вже потім я вам скажу. Так. Що це у нас за красота така? Так, це у нас праве ухо, чорна мордочка, праве ухо. Дивіться, кіло 400. Кіло 400. Чорна мордочка, праве ухо. Кіло 400. Ну, бачите, виводку є більші, є менші. Це у нас чорне право, чорне короленя. Аж ти кіло 300. Кіло 300. Чорне праве вухо, чорне кіло 300. Кіло 300. І тут, так, тепер що у нас ще бабочка остається? І ще чорне. Бабочка у нас праве вухо. Бабочка праве вухо.
Кіло 300. Бабочка, праве ухо, кіло 300. А, чекай, чекай, буде. Бабочка, праве ухо, 1 і 3. І ще зараз чорного одного забираю. І королечки зараз забираю, що в тебе. Стоп, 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 не. Це виходить, що ліве ухо. Чорне ліве ухо. Кіло 400. От. Ліве ухо 1, 4. Ну, як бачите, отака табличка на сьогоднішній день. Получилося. Ми їх сюди. Корм. Це вони будуть сидіти на ньому віддільно. Тут від всіх віддільно. Який корм я використовую, це такий експеримент, щоб провести, щоб побачити, що в 3 місяці буде. Яка їхня вага буде в 3 місяці. О. І потім зважимо, у мене отут є, дивіться, 28, 12, 24. 28, 29. Це вони сидять. Це вони ось до цього місяці їм буде, ми маємо просто це на моєму кормі, ну вони трошки маленькі. Зразу бачу, трошечки маленькі. О, ну побачимо, в 3 місяці я на своєму кормі зважу і тоді будемо дивитися, просто або щось треба в кормові своєму міняти. Понімаєте? Для того, щоб побачити якийсь результат. Може, треба буде другий підход. Другий підход брати. Підходити до корма треба буде трошки по-другому. Щось міняти, щось додати. Да. Дивіться, які манюнькі. Є маленькі. Це ось дивіться, яка ух, сидить, така вже день-два має привезти на. Має. О, тут ціле кубло, бачите? Є, потрошки є. Потрошечки є. Тут десь в пуху там зариті, вон, навіть не видно їх. Ну нічого. Так, все, всім пока. Тоді. Кому цікаво буде, пишіть. Що ви там хочете спитати мене, пишіть. Все, всім пока.